Затишшя під Маріуполем. Кілька днів вже містяни сплять спокійно, а не засинають під залпи ворожої артилерії. Крихким миром скористались обидві сторони. Терористи, аби укріпитися, українські воїни, аби рятувати місцевих від голоду та холоду. Діляться всім, що дає їм держава, та везуть волонтери від продуктів до медикаментів.
Не швидка допомога, але те, що в ній, людям життєво необхідне.
Крупи, е, макарони, там згущен, згущене молоко, консервація, ну все бачите, да? Так, е, конфети, все, цукерки дітям є.
Усе це воякам дає держава та волонтери, а вони діляться всім добром із місцевими.
Людей цих шкода, тому що вони попали в е, таку ситуацію, ну, з якої дуже сложний вихід.
Ну так а ви ж самі теж попали в таку ситуацію.
Ну, ми на службі, а вони тут просто живуть. Їм діться нікуди.
Селище Мирне та Новоселівка за шістдесят кілометрів від Маріуполя, поблизу захоплених територій. Час від часу до їх околиць долітають снаряди градів. Села відносяться до Тельманівського району, частину якого разом із райцентром контролюють сепаратисти. Тому пенсій та зарплат тут не бачили вже чотири місяці. У магазинах продукти є, а от купити їх нема за що, каже голова сільради.
Нашли общий язык с нашими военными, которые у нас временно проживают, держат оборону. Разовые помощи были в заготовке дров для детских садов, э, продуктами питания для детских садов тоже помогают, ну, медикаменты. И физически помогают пенсионерам, которые нуждаются.
Селище Мирне досі стоїть бюст Леніна. Його іменем зветься і головна вулиця, але місцеві переконують, хочуть жити в Україні. Тут єдина майже на п'ять тисяч жителів двох сіл амбулаторія. Сюди волонтерка Галина привозить ліки, тягне повні коробки. Назад повертається з папірцем, в якому ще прохання про допомогу.
Здесь постоянно слышны взрывы, здесь постоянно идут. Это зона боевых действий, самая настоящая. И амбулатория абсолютно не снабжена никакими предпа- медпрепаратами.
Мы когда показали чемоданчик, что у нас осталось там, все были в шоке. А сейчас не было никаких. Мы уже четыре, до полгода не получаем ничего. От государства мы не получаем ничего. Ни зарплат, ни медикаментов, никакой помощи.
А как же ж люди лечились?
Ну вот кто мог, как мог.
Решту провізії та ліків солдати несуть на другий поверх амбулаторії. Там будинок престарілих, на утриманні шістнадцять чоловік.
До этого нам Красный Крест помог, потом Каранский карьер, население помогало, а потом начали солдаты помогать. Последние вот солдаты. И помогают очень хорошо солдаты.
М Ч С.
М Ч С нам помогло еще.
Кілька днів тому частину Тельманівського району передали Волновасі, яка під українським контролем. І у сільраді з'явилася хоч якась надія до нового року дочекатися заборгованих державою грошей.
Оберіг нам передали, да? Один. Так, прапор ще можна тримати.
Євгеній Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, СПЕЦКОР, два плюс два.